Усім привіт! Вас вітає місто комфорту. Сьогодні оглянемо хід будівництва Ж К «Грушевський» за січень двадцять третього року. Завершено роботи по влаштуванню вертикальних монолітних конструкцій стіни та колони шостого та сьомого поверхів, а також по влаштуванню монолітних плит перекриття п'ятого та шостого поверхів. Бачимо, що вже завершено роботи по влаштуванню монолітних сходових маршів з другого по четвертий поверхи, а також тривають роботи з мурування зовнішніх стін другого поверху. Над сьомим останнім поверхом тривають підготовчі роботи по влаштуванню монолітної плити перекриття. Більше інформації можна дізнатись у нашому інформаційному центрі за адресою місто Пустомити, вулиця Лісневицька, дев'ять А.